Музика нашого краю в програмі «Гал-кліп». Музика нашого краю в програмі «Гал-кліп».
Вітаю вас на каналі TV-4, з вами Анатолій Крохмальний, і ви дивитесь програму про музику та музикантів «Гал-кліп». Ми, як завжди, в наших добрих і справжніх друзів в найбільшому в Західній Україні музичному центрі «Бастер». Сьогодні в гостях у «Гал-кліпу» музикант, автор і виконавець, улюбленець дітей і дорослих, заслужений артист України Леонтій Бебешко або просто Левко Дурко, якого всі люблять і знають про себе у «Гал-кліпі» вже за кілька секунд. Залишайтесь на нашому каналі. Люди, які співають для вас.
Я люблю свою львівську хату, хоч меблів в ній не так багато. Води у кранах не буває, і дах постійно протікає. Я люблю свою львівську хату, бо гостей в ній завжди багато. Вони п'ють пиво або каву, щораз влаштовують забаву. Львівська хата, львівська хата, Сихів центр або Щурата. Львівська хата, львівська хата, Сихів центр або Щурата. Ля. Гоца, гоца, гоца. Я люблю свою львівську хату, як мама татову зарплату, як пес же любить теплу воду. Хату любив, люблю і буду. А якщо вам нема де спати, бо вас загнала жінка з хати, усі проблеми тимчасові, знайдете хату в місті Львові. Львівська хата, львівська хата, Сихів центр або Щурата. Львівська хата, львівська хата, Сихів центр або Щурата. Ля, ля-ля. Ля, ля-ля. Ми любим наші львівські хати, маленькі, більші і палати. Часом гостюєм і ночуєм, та рідну хату носом чуєм. Ми любим наші львівські хати, не поміняєм їх на штати. Ми бідні, але гонорові. Так завжди кажуть в місті Львові.
Львівська хата, Львівська хата, Сихів центр або Щурата. Львівська хата, Львівська хата, Сихів центр або Щурата. Моя хата, твоя хата, твоя хата, моя хата, хата моя, твоя хата, хата моя, моя, твоя, моя хата, моя хата. Львівська хата, Львівська хата, Сихів центр або Щурата. Львівська хата, Львівська хата, Сихів центр або Щурата. Моя хата, моя хата, твоя хата, моя хата, моя жінка, твоя хата, твоя жінка, моя хата. Львівська хата.
У моїй програмі.
Як тільки я розпрощався з соскою, <clears throat> то відразу чомусь взявся до вивчення музичних інструментів, яких було достатньо вдома, бо батько був керівник самодіяльності, художньої самодіяльності, керував оркестрами, хорами, танцями. І тобто вдома доступ, так як в цьому шикарному магазині музичному є доступ, можна помацати, попробувати, перевірити свій слух. Так і я з дитинства купався в музиці. Звичайно, є певна антологія розвитку, тому що і мама співала, і батько грав, і співав, і репетиції вдома проходили. І це все я всмоктував як губка. Але прийшов час, коли треба було вже навчатися. В музичній школі спочатку клас баяну і додатково фортепіан. Звичайно, мені відразу фортепіан сподобався більше. Чому? Тому що я по життю трошки лінивий. І знаєте, баян треба розтягувати. Тут тягаєш, тягаєш, а фортепіано все-таки можна сидіти, тільки пальцями робити. Ну, деколи лікті піднімати, по яким вчителька дуже била за те, що якщо ти задираєш забагато, бо занизько ставиш. Так що це жарт, але насправді школа навчання була довга, аж поки мій молодший брат Володимир Бебешко, сьогодні відомий музичний продюсер, поки він не підріс і вже не мав можливості сили взяти барабанні палички. Тоді у нас організувався оркестр. Я на фортепіані або на синтезаторі, він на барабанах. І так брати Бебешко, або Бембеля, як їх називали, <laughs> устворили свій естрадний такий оркестр. Тоді він ще не був ні роковий, ні джаз-роковий, а лишень естрада. Тобто саксофон, якась біоніка, тоді не іоніка, біоніка називалася. І ми спробували відтворювати тамтешню тих часів естраду радянську. Це і Антонова пісні були, і, скажімо, хард-рок, Uriah Heep, Slade, Purple. От, всі групи, класика, всі групи в нашому репертуарі потрошки присутні.
Класика.
І також навчалися співати, вивчали мову. Я вчив німецьку мову, мені довелося англійську мову. І я по сьогоднішній день її не знаю. Но зате, коли був в Америці кілька разів, ну конкретно два, але об'їздив Америку північну, як має бути, то я знав точно. Коли я питався how much, скільки це коштує, <laughs> знав колір black, red і my name is Leon. А коли мене питалися where you from, відки ти, я кажу Ukraine. А what is Ukraine? А я кажу Ukraine – це Чорнобиль. О, Чорнобиль, окей. От, і відразу було все прикольно, смішно і страшно. З їхньої сторони страшно, зі мною ні, тому що я опромінений, я вже пацан такий кручений, мені тут атоми бігають всюди, особливо в голові. Так що дуже згодилося це знання трьох слів англійської мови в Америці. Ну, а потім, звичайно, ще закордонні різні поїздки. Канада, наприклад. Канада цікава тим, що я там тернопільчан зустрів в Торонто. Вони назвалися гурт «Збруч». На той момент це вже був не гурт, а люди, які стало там жили, стало, це постійно. Щось підпрацьовували і трошки ставили сцену. І та вже такі ламана така трохи мова, але вони казали «Збруч» твердо.
Такі вже канадійці.
Ну, взагалі казали, Льова, тут нелегко жити, ну ми пробуємо. А я приїхав абсолютно на 2 тижні дати концерти для дітей. І треба сказати, що от наші пацани, це наші, маю на увазі українці. Знаєте, навіть оренда тої апаратури це копійки коштувала порівняно з тим, що тут дехто в Києві може собі заломити суму. Але коли мене попросили дати не 2 концерти для дітей, а 6, причому не оплачували. Казали просто, чи ми би ще поїхали в Сент-Кетринс дати концерт, а потім, аби, Левко, ще би Гемільтон, якби можна. А я кажу, та можна, та що ж, та ми дітей любимо, та можна, звичайно, треба. Ну, і в кінці вони подякували, казали, ви, Левко, не так, як ваші деякі українські артисти приїжджають і відразу за гроші говорять, а ви тако задурно, і ми вас хочемо завести на Ніагару. Ми приїхали на Ніагару, знаєте, гарний водоспад великий, але там українська церква, 500 кроків від Ніагари, українська церква, священник не знає відки, а жінка його каже, Льова, здоров, я з Щирця. А Щирець – це біля Львова таке містечко. Ви розумієте, наскільки все близько. І тут тернопільчани, тут Збруч, тут з Щирця жіночка.
Наскільки земля маленька.
Ну, було гарно, але ностальгія завжди мене ось тут тлумить і каже, пора їхати додому. Тому що мені вдома пишеться найкраще.
Люди, які співають для вас.
Power at maximum level.
Знов понеділок, вівторок, середа. Люди мурашки бігають туди-сюди, море проблем, море клопот. Людей турбує, що положити в рот. А я проблеми вирішую простіше, не як усі. Так жити веселіше, касету плеєр, навушники вдягнув. Музика зі мною, інше забув. No, no problem. Ти щасливий, значить ти живеш. No, no problem. Це твоя дорога, якою ти йдеш. No, no problem. Хай тобі бажають друзі та рідня. No, no problem. Жодної хвилини, жодного дня. Є-є! Чорна дума нехай не гризе, що завтрашній день тобі принесе. Проблем не було і ніколи не буде. Проблеми для себе створюють люди. Комусь треба мало, а іншим багато. Усього з собою не можем забрати. Ніколи не пізно вчитися жити, щоби нікому проблем не робити. No, no problem. Ти щасливий, значить ти живеш. No, no problem. Це твоя дорога, якою ти йдеш. No, no problem. Хай тобі бажають друзі та рідня. No, no problem. Жодної хвилини, жодного дня. Є-є! No, no problem. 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 Ти щасливий, значить ти живеш. No, no problem. Це твоя дорога, якою ти йдеш. No, no problem. Хай тобі бажають друзі та рідня. No, no problem. Жодної хвилини, жодного дня. No, no problem. Ти щасливий, значить ти живеш. No, no problem. Це твоя дорога, якою ти йдеш. No, no problem. Хай тобі бажають друзі та рідня. No, no problem. Жодної хвилини, жодного дня. No, no problem. No, no problem.
У моїй програмі.
Чому я в Тернополі? Зрозумійте, що тут мої були практично перші кроки вже як відомого виконавця. Я був звичайний клавішник, джаз ми грали з братом, а компонували сестричка Віка, брати Гадюкіни. Так, просто музикант.
Це Чернівці, Запоріжжя, Червона Рута, перші фестивалі.
Так, але тут в Тернополі був величезний концерт на стадіоні, коли були брати Гадюкіни, Віка. І я також готувався до концерту, аж раптом хтось продав тернопільському журналісту, що я пісню придумав про Югославію. Ця пісня була тоді досить відома і досить корисна, тому що всі їхали в Югославію зі шпротами, як я там співав. За тую ковбасу комп'ютер привезу, 4 банки шпротів міняю на Тойоту. Лишилось масло й сир, віддам, най буде мир. Не жаль мені провізії, священна моя місія. Іду, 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 ой, ду, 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 ду. Іду, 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 в Югославію. Ясно, всі їхали, привозили доляри, поламані машини, копали потім ті машини. <laughs> Але не шкода було тої ковбаси, бо у нас її було ще навалом. А потім, звичайно, був момент кризи, коли я вже відкрився як виконавець, і по Тернопільщині ми їхали, і світло працювало порежимно в школах. От з такої до такої години світла не буде. Тоді я брав акордеон і докінчив свій концерт для дітей на акордеоні. Хоча, в принципі, мало звучати через хорошу фонограму студійну, все це співалося. Ну, але ми все пережили. І ми дійшли до чого? Ми дійшли до звання заслуженого артиста України саме від Тернополя.
Власне, тут Тернопіль є тим містом, де була виконана вперше пісня Левка Дурка «Їду в Югославію», а в 2002 році заслужений артист України Левко Дурко.
Так, мені в облдержадміністрації міста Тернопіль вручили достойно цю нагороду разом з іншими. Це був заслужений вчитель України від Тернополя, ще, ну, десь 4-5 чоловік, які були викликані адміністрацією. Раз ти, Тернопіль, мене народив, значить, я мушу тобі завжди віддячувати. І насправді я час від часу намагаюся давати тут якісь виступи для дітей. Це окремі програми, вони більш соціального характеру, про безпеку руху, про права дитини, ОБЖД, основи безпеки життя.
Люди, які співають для вас.
Я славний, я славний, я славний музикант. Я маю до музики талант. На чому забажаю, візьмуся і заграю. Хоч скрипка чи сопілка, хоч бубен чи тарілка. Пілілі, бом-бом-бом, всі збігаються на шум. На бандурі бринь-бринь-бринь, на дзвіночках дзинь-дзинь-дзинь. Пілілі, бом-бом-бом, всі збігаються на шум. На бандурі бринь-бринь-бринь, на дзвіночках дзинь-дзинь-дзинь. Не знаю, не знаю, чому всі повтікали. І вуха, і вуха, і вуха затуляли. Я славний, я славний, я славний музикант. Я маю до музики талант. Пілілі, бом-бом-бом, всі збігаються на шум. На бандурі бринь-бринь-бринь, на дзвіночках дзинь-дзинь-дзинь. Пілілі, бом-бом-бом, всі збігаються на шум. На бандурі бринь-бринь-бринь, на дзвіночках дзинь-дзинь-дзинь. Пелеле, бом-бом-бом, пелеле, бом-бом-бом, пелеле, бом-бом-бом, пелеле, бом-бом-бом, пелеле, бом-бом-бом. Всі збігаються на шум, на бандурі бринь-бринь-бринь, на дзвіночках дзинь-дзинь-дзинь. Пелеле, бом-бом-бом, всі збігаються на шум, на бандурі бринь-бринь-бринь, на дзвіночках дзинь-дзинь-дзинь.
У моїй програмі.
Я просто помічаю якісь речі в житті у дітей і сам себе вважаю великою дитиною, хоча я вже давно не дитина, але от я приколи люблю ще з шкільної парти, адже в мене було багато проблем в школі саме із-за того, що я на уроках кривлявся, смішив когось. От в мене був якийсь хробачок, сидів в якомусь місці, але дуже всім подобалося. Ну і крім того, я добре виконував художнє читання, літературні твори. Одного разу мені було завдання, для приміру, прочитати стихи о совєтському паспорті, а я був в 7 класі. І це рішало мою проблему. Я мав отримувати 2 за чверть за прогули. А вчителька сказала, якщо виграєш на шкільній олімпіаді, то, можливо, 3, можливо, 4 поставлю. І я так, ага, стихи о совєтському паспорті. Хто написав? Маяковський. Хто такий Маяковський? Я раз, хрестоматія, о, пацан. Ух ти, в нього ж такий горбатий ніс, як в мене. Точно такий же. Так, насупитись трошки насуп. Так, волосся, в мене волосся сюди, в нього туди. Що робити? Я розмішав в воді цукор, зробив такий клей, тоді ж не було, як зараз все є. І намазав на ніч волосся. Все, волосся в мене пішло туди.
Дивлюся, Маяковський, тільки ще бракує костюма. Я тата костюм чорний, галстук, все, вилітий Маяковський. Тепер читати. І я волком бы выгрыз бюрократизм, к мандатам почтения нету, к любым чертям с матеря. Ну, коротше, так вийшло, що коли я виступив, після мого виступу хвилина паузи була, там в залі тако. А журі, вчителі то. <laughs> От розумієте, значить, десь я все-таки щось з мене, будемо говорити грубо, перло, поперли до дурка. О, ідея класна. Поперли. Тільки не поперли пішли, а поперли це по
Перли в розумінні перлинок.
перлинки, але поперли, бачите, як грають слова вже, тут же на ходу. І школу я закінчив досить успішно і мав бути як музикант. Тобто далі вчитися в музучилищі, музпедінституті.
Але фізкультура, спорт.
А мене біс смикнув. Я був тоді збірник по волейболу серед школярів. І, розумієте, тато був в шоку. Музикант, тато дивиться, як на його очах син ламає пальці об волейбол, об цей м'ячик. Каже: Боже, я ж над тобою ціле життя, щоб ти вправляв до, ре, мі, фа, соль, ля, сі, до. А ти що робиш? Ти бум, бум, бум. А я от захотів, щось мені чоловіче прокинулося. Мужній вид спорту, волейбол, там треба падати, вставати, скакати. Ну і іншими видами займався. Отже, моє рішення – інститут фізкультури. Я свого добився, я закінчив інститут фізичної культури, працював тренером в спортивній школі і завжди не покидав музику, завжди грав чи на танцях, чи весілля, чи концерти. Але життя змінило мою позицію, тому що ми з братом дійшли до такого рівня виконання, що нам мало вже було в Стрию мало вже.
Було тісно
Ми хотіли далі. Наступне – це філармонії, Калінінград, Кенігсберг, аж туди за Росію, за Вільнюс туди в Росії, це кусочок там тої Росії. Калінінград, Горький, Йошкар-Ола, Марійська автономна республіка. До речі, Йошкар-Ола, ви знаєте, на якій мові? Вони на марійській мові розмовляють. А що це таке? Це ешті, мешті, пешті, венгерська мова. Тому що угрофіни по історії, вони аж туди добралися. Тобто отакі говорять на венгерській мові. Ешті, пешті, добрий день, ешті, пешті. І ми дуже сміялись з того, грали їхню музику півроку. Пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам, пам-пам-пам-пам-пам-пам. Ну, це не наше. Просто ми ознайомилися, зрозуміли, що так, пожартували, посміялись з ними і втекли.
з цією культурою.
Приїхали в Івано-Франківськ до співака Ласло Габош, чудовий баритон. Він на сьогодні вже покійний, але коли він говорив в телефонну трубку, вона розривалася, наскільки в нього потужний могучий голос. І там, звичайно, ми вчили наш фольклор уже, бойківський, гуцульський, от, і така тематика була.
Люди, які співають для вас.
Дівчино, вийшли листа, моя адреса проста. На Україні просто хлопчині, дівчино, вийшли листа.
На Україні просто хлопчині, дівчино, вийшли листа.
Зиму уже відслужив, дуже за домом тужив. Вістку чекаю, все пам'ятаю, дівчино, вийшли листа.
Вістку чекаю, все пам'ятаю, дівчино, вийшли листа.
Бачу тебе у вісні, пишу про тебе пісні. Буду чекати, як всі солдати, дівчино, вийшли листа.
Буду чекати, як всі солдати, дівчино, вийшли листа. Петриненко, запівай!
Буду чекати, як всі солдати, дівчино, вийшли листа. Буду чекати, як всі солдати, дівчино, вийшли листа.
Продовження буде.